Кожного року відбувається свято, яке називається у нас День працівників суду. У минулому році на цьому святу представник Вищої ради юстиції підготував доповідь, яка стосується довіри мене як громадянина до гілок влади, в тому числі судової, в тому числі прокуратури, в тому числі правоохоронних органів. І я розпочав свій виступ з вашого питання «Довіряєте ви суду?» З відповіді 37%. Так 37% це за доповіддю цього представника Вищої ради юстиції, це рівень довіри нас до шановного суду, в тому числі і до органів прокуратури. От віддзеркаленням цього процесу наша справа. Зараз поясню чому. Я, громадянин України, в рамках Конституції, законів України звернувся до правоохоронного органу 30 січня з заявою про злочин. Чинне законодавство не передбачає іншого способу, ніж внесення в ЄРДР за єдиною статтею Кримінального кодексу 186 частина 5. От 30 січня починається злочин слідчого Дніпровського управління поліції, який всупереч вимогам Кримінального кодексу провів слідчі дії, підкреслюю, до внесення в РДР і своїм рішенням перекваліфікував, да, тобто здійснив слідчі дії іншим язиком. І замість 186 статті частини 5 вніс в РДР, як підкреслив нам представник прокуратури, іншу статтю 356. Тобто зараз з 30 січня по 19 травня не проводяться слідчі дії. Моя заява громадянина України про злочин не внесена за 186 статтю, як того вимагає КПК і як за результатами аналізу судової практики Вищого суду з кримінальних цивільних справ цього року, 12 січня, сторінка 55-56, роз'яснили усім суддям, що слідчі будь-які зобов'язані при отриманні заяви про злочин виконати вимоги КПК і внести статтю, яка вказана там. І тільки після внесення статті він має право, шановний представник прокуратури, здійснити її перекласифікацію.
Перекваліфікацію.
Так, дякую, ваша честь. Це норма закону. Що насправді відбувається? Насправді відбувається злочин. Тому в матеріалах справи є дві ухвали Деснянського суду перша, яка зобов'язує слідчого виконати вимоги КПК і внести до ЄРДР. От він вніс, але іншу статтю. І друга ухвала, яка каже, що слідчий не виконав ухвалу суду.
У нас наявні три ухвали.
382. Так, я кажу про другу. 382 частина друга. Тобто з часу появи ухвали суду по 382 статті, частина 2, у нас є слідчий, у нас є керівник слідчого органу, у нас є начальник управління Деснянської поліції, у нас є прокурор. До речі, до теперішнього часу я не маю у себе витягу з кримінального правопорушення, навіть по 356 статті, ні від слідчого, ні від прокуратури. Прокурор, який має здійснювати нагляд, як ви сказали, 36 стаття КПК, за дотриманням чинного законодавства, ні я, а прокурор зобов'язаний був дати письмові вказівки слідчому виконати Конституцію, тому що ухвала суду неможливо не виконати. Для мене, громадянина, це означає, що у нас держави нема. Коли я отримую ухвалу суду, вона написана в Конституції, негайно виконується. Шановний представник прокуратури, я вас питаю, чому ви зараз на суді прийшли сюди прийшли без письмових вказівок прокурора негайно виконати прокуратуру рішення суду? От ваш виступ повинен був початися би, шановний суд. Вот письмові вказівки прокурора негайно слідчому, тому що це прямий обов'язок прокурора будь-якого, який здійснює нагляд за досудовим розслідуванням, дотримання чинного законодавства. Цього зроблено не було.
А скажіть, будь ласка, а ви отримували відповідь від прокуратури чи від слідчого, що й надані вказівки на дане ваше клопотання, що
І тому я отримав лист, який в матеріалах справи є, що надані якісь вказівки, і я прошу під час чи після засідання суду ознайомити мене, тому що у мене немає їх.
це все, так?
І прошу письмово, щоб прокуратура письмово надала, тому що я трохи забігаю назад, але не можу не сказати. Навіть до прокуратури я звернувся 22.03. Так, клопотання. У нас чинне КПК передбачає, якщо я, громадянин, звернувся з клопотанням до слідчого або прокурора, термін 3 дні. Да? 3 дні відповідь надати. Зараз я потерпілий в кримінальному впровадженні.
Якщо ви є учасником процесу.
Я учасник процесу чи ні?
Навіть мова про інше. Тобто відбулось півтора місяця порушення моїх прав. І це дрібничка в порівнянні з невиконанням рішення суду. Тобто я зараз, ваша честь, моя скарга, от мого виступу навіть і не потрібно було б, тому що там все є, там все розписано. Предмет моєї скарги – це оскарження бездіяльності по невнесенню в ЄРДР, це перше. По двом випадкам, перше, це по моїй заяві від 30 січня, 186 стаття, частина 5, зобов'язати слідчого внести цю статтю, а потім, будь ласка, дано право і слідчому, і навіть прокурору змінювати статтю, змінювати. Це перше. І друге, наслідки цього стану безладу порушити кримінальне правопорушення проти прокурора чи прокурорів. Я навіть не знаю, скільки їх там. Тому що я не маю витягу з кримінального правопорушення, який я просив виконати і в заяві про злочин, в першій, і в заяві до керівника слідчого відділу, і до начальника управління поліції Деснянського, і до прокурора, і зараз звертаюсь до суду. Надайте мені, будь ласка, витяги з кримінального правопорушення по трьом ухвалам судів. Окреме питання стосовно судді Колегаєвої. Те, що я сказав, повертаюсь до рівня довіри. Судді, на жаль, у нас теж помиляються. І на моє глибоке переконання, згідно чинного законодавства, суддя Колегаєва теж помилилась. Тому я направив відповідні матеріали до Вищої ради правосуддя. Тому що, якщо навіть взяти узагальнення судової практики цього року, 12 січня, от там написано, що суддя Колегаєва не могла не винести рішення єдиного правильного зобов'язати внести в ЄРДР. Вона зробила інший висновок. Але це інша справа.
А скажіть, будь ласка, так, а ви ще додали три ухвали, де ваші заяви були задоволені, так?
Так.
А чому 37% недовіри?
А спитайте, я поясню, тому що
Саме вашої, не інших осіб, а саме вашої.
так, тому що я поділяю це опитування. У мене є частина цієї довіри, тому що якщо взагалі довіряти судам, то треба держави, у нас нема держави. Що у нас нема держави? У нас держава повинна бути. У нас є органи, які не виконують закони і Конституцію України. А щоб це зробити, нам треба суди, нам треба чесні судді, чесні службовці, чесні правоохоронні органи. Без суду це неможливо зробити.
В будь-якій поганій системі є порядні і чесні люди, які виконують закони. І тому я прийшов до суду. Якщо б був у мене рівень 0, я б тут не був. І до вас звертаюся, як до молодої людини, як до майбутнього нашої прокуратури. Моє звернення ґрунтується тільки на вимогах Конституції і законів. Крапка. Я продовжу. Дозвольте продовжити. Перша, значить, частина моєї вимоги – це внесення до РДР. Два випадки. Перше, 186 частина 5, вторая, 367 відносно прокурора чи прокурорів, які здійснюють нагляд. Друга частина, у нас є 33 стаття клопотання. Якщо я звертаюсь до посадової особи, до слідчого, до прокурора, то я маю отримати відповідь. Я її не отримав. Я не проти, будь ласка, якщо ви відмовляєте мені, чи направляєте там мою скаргу до іншої структури, як ви там сказали, там, на розгляд, будь ласка, дайте мені відповідь. Я маю право на це. Більше ніж місяць пройшло. Відповіді немає. Тому я, ваша честь, прошу задовольнити і другу частину мою, зобов'язати письмову відповідь надати прокурору. Дякую.
Будь ласка, у вас є запитання? Так, ваша честь, якщо не помиляюся, матеріал.